Добрий день, мене звати Христина Гімбер. Я студентка першого курсу спеціальності журналістика. Насправді моя історія почалася ще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я була в сьомому класі. Тоді в своїй школі я потрапила на гурток журналістику, і тоді я зрозуміла, що це та професія, яка мені до душі, та професія, в якій я себе бачу. І відтоді я почала вивчати журналістику, поглиблюватися в неї. Я дуже багато чула крутих відгуків про сам університет і про кафедру журналістики, тому коли прийшов час обирати, я без вагань вирішила, що буду вступати саме в НУБіП і буду здобувати тут освіту журналістики. Я очікувала практику, очікувала цікаві лекції, цікаві пари, крутих викладачів, які завжди будуть чути, розуміти. І насправді ці очікування виправдались на всі сто відсотків. Ну, звичайно, буває і складно, бувають моменти, коли важко, коли приїжджаєш і вже нічого не хочеш, але коли це та спеціальність, яка тобі подобається, та професія, якою ти гориш, то воно мотивує. Ця втома, вона приємна. Мені подобається, мені подобаються викладачі, це найперше, тому що я хвилювалася, щоб викладачі не були якимись зверхніми або нецікавими. Насправді викладачі дуже класні, дуже цікаві лекції проводять, цікаві пари, і завжди є якась практика, завжди відбуваються якісь цікаві заходи, запрошують крутих, цікавих людей, популярних, це теж дуже класно для досвіду. І також дуже подобається сама територія, вона дуже приємна, така гармонійна, особливо літо, весна, осінь, це просто супер. Кожна дисципліна доповнює одна одну, і насправді важко обрати якусь одну із, але дуже цікаві і теорія масової комунікації, і техніка усного мовлення, і вступ до журналістики, і англійська, і українська. Насправді в нашому університеті є золота середина, є і теорія, і практика, тому нудно вам тут точно не буде. От, наприклад, як зараз ми записуємо якісь відео, беремо інтерв'ю, нас запрошують на різні заходи, ми знімаємо, фотографуємо, монтуємо. Практики достатньо. Укриття супер, укриття є в кожному корпусі. Це дуже зручно, адже ти завжди себе відчуваєш в безпеці під час пар і під час перерв. Я ще не пробувала поєднувати, адже я тільки на першому курсі, але дивлячись на те, скільки у нас пар на день, я впевнена, що якщо грамотно розподілити свій час, то, звичайно, без проблем можна поєднати.
Ой, насправді я бачу себе якоюсь ведучою або на Люкс еф ем, або на Ж В Л. Мені дуже подобається брати якісь інтерв'ю, особливо в якихось класних, відомих, крутих людей, які тебе захоплюють, тому так. І зараз під час того, як я навчаюся, я вже взяла не одне інтерв'ю, і одне таке із одних інтерв'ю, яке мені прям дуже запам'яталося, це міністра аграрної політики. Це прям був для мене дуже крутий досвід. Я була дуже рада, що мала таку честь. Я люблю дуже читати. Це одне з моїх найкрутіших хобі. Я люблю вільний час заварити собі чаю і читати книги. Журналістика – це досить важка, але водночас дуже цікава професія, тому я рекомендую здобувати освіту журналістики саме тим людям, які готові завжди вдосконалюватись, завжди навчатися і завжди бачити розвиток у всьому. Відповідальність, креативність і творчість. Тут круто тим, що є камери, є мікрофони, є дуже багато обладнання, тому тут можна багато знімати якихось крутих відео, знімати роликів. Тут дуже приємна атмосфера завжди, тому так.